Маю таку честь сказати декілька оголошень. Хочу подякувати за випічку, яка була минулої неділі. Дякуємо всім братам, сестрам, які брали участь у випічці. Було спечено 200 контейнерів. Також хочемо подякувати, хто приносить випічку із дому. Це дуже підтримує тих сестер, які тут печуть, і всі разом. І це дуже приємно, і ми щиро дякуємо. Також вони і печуть, можливо, і на своїх і продуктах, а хто не має продуктів, то відси церква дає. Це дуже приємно і дуже добре. Також випічка була відвезена у Надвірнянський район, там нашим пораненим, а також тим братам, які захищають небо наше. Так. Також хочемо подякувати, хто жертвував на випічку. Це Лайбюк Таня, яка жертвувала цього тижня. Ми їй щиро дякуємо. Також і зараз буде ще і молитва звершена над їхнім сином Владиком і за всіх, але це чуть пізніше. Також ми бачимо відсутність нашого пастора і брата Андрія Кодряна. Це в зв'язку з тим, що весілля відбудеться там завтра, 9 числа, в Бельгії. Це Гарасим Василь і Дячук Ангеліна. Буде ще одна новостворена сім'я, і нам це дуже приємно. Так як брат казав, це є на виїзді вже весілля, тамка, це вже друге. У відсутності нашої всієї церкви, це дуже приємно. Церква їх вітає і бажаємо молодим, щоб вони прожили довге і щасливе життя. Також ми вітаємо і батьків з тим, що вони дожили до цього моменту одружувати своїх дітей, бо завжди, коли якісь є міроприємства, то ми що бажаємо? Дочекати, що онуків, правнуків, а також одружити своїх дітей. І церква дуже радіє, і ми тішимось, і передаємо великий привіт від нашої церкви вам. Також у нас кожної суботи тут проходить молитва. У молитовній групі є великий список, і сьогодні буде не виняток. Церква буде молитись за ті потреби, які є у молитовній групі, також і може у когось у вас є ще які потреби помолитись за кого. Будь ласка, надається сказати зараз цей час. Може, когось немає, захворів, будь ласка.
Прошу молитися за Марію Петрівну, в неї трошки стан зараз, нога її заболіла, і ми побачили, що її не було, ми її відвідали під час суботньої школи, і вона передавала також і всім привіт великий, і просимо молитися за неї.
За Марію Петрівну, нашу старшу сестричку, яка щосуботи по можливості в нас сюди приходить і славить Бога разом з нами. Будемо молитися за неї зараз також, хто ще має потребу, яка?
Прохання молитися Шумило Олена і чоловік писали смс сьогодні вночі. Дуже їм страшно, там їх дуже бомблять, місто їхнє взагалі.
Дніпро.
Просять молитися за всю Україну, але вони просять молитися за їхню сім'ю, за те, щоб Бог підтримав їхні дітки, щоб вони були тим, як кажуть, великим таким силою, щоб то перебороти, щоб страху не було у наших дітей.
Щоб Господь.
Ви розумієте, що людині притаманний той страх, але молитва і спілкування з Богом нам дає можливість побороти це. Розумієте, якщо Бог не заступиться за нас і за нашу країну, також будемо молитись і за місто Дніпро, там, де наші є брати і сестри, їм дуже страшно, бо це дуже є небезпечно для нашого життя. У кого ще є які потреби?
Я б хотіла і всі ми, щоб Господь підтримав Марію Василівну, здоров'я їй. Помолимося теж.
Ага, за Бойко Марію також будемо молитись, яка була присутня з нами на суботній школі, їй дуже стало погіршало, і ми будемо за неї також молитися. У кого ще є які потреби? Якщо немає, церква підніметься, ми схилимось на коліна і буде звершена одна загальна молитва. Господи Боже наш, ми знову звертаємо до Тебе, і ми є нікчемні Твої слуги, але ми не маємо до кого звернутися, Господи, тільки до Тебе. І просимо Твого благословіння. Благослови список молитов нашої церкви, в молитовній групі, Господи. Благослови кожного, зокрема, у кого які є потреби. Боже, благослови також і Владислава, який вломив руку Левіка, Господи, благослови. Благослови наших найменших, хто хворіє, стареньких наших, благослови Марію Петрівну, Бойко Марію, Господи, благослови, яка була на богослужіння і відсутня зараз, Ти її благослови. Також благослови нашу Україну, Господи, благослови Дніпро, де зараз є великі прильоти, Ти благослови там Лену, Дмитра, його сім'ю, Господи. Також благослови всю нашу країну, Господи. Якщо Ти не заступишся, хто тоді, Господи? Ми молимо і просимо. Дай, щоб була наша сильна віра і щоб багато людей ще стали на коліна і молились за цей мир і за те, щоб відступив ворог з нашої країни. Ми Тебе дуже просимо, Господи, заступись за нас. Благослови нас на це богослужіння, благослови слово, яке ми будемо чути, пісні. Поможи Тебе достойно прославити, бо Ти достойний один слави, честі і подяки, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.